У перші дні січня в місті пройшов одинадцятий міжнародний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви». На сценах гуманітарно-педагогічного коледжу міського будинку культури виступили близько семисот юних дарувань з України, Білорусі та Китаю. Оцінювало конкурсні номери міжнародне журі, де вже традиційно головував заслужений діяч мистецтв України Володимир Годовський. Метри вокалу й хореографії одностайно відзначили ріст виконавської майстерності учасників фестивалю. Підсумком мистецьких барв став гала-концерт з найурочистішою миттю – оголошенням переможців і врученням нагород. На сцену міського будинку культури для отримання гран-прі запрошується народна студія сучасного танцю «Шарм» із Шостки та прилуцький вокальний проект «Крем-брюле». На них, окрім кубків гран-прі, чекають подарунки – відеокамери від депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка. Вручала подарунки Олена Сотніченко, депутат Прилуцької міської ради, голова Прилуцької міської організації «Партія регіонів». Сам же Анатолій Костянтинович ніколи не вагався допомагати молодіжним проектам. Останніми роками депутат обласної ради, котрий активно підтримує захоплення підростаючого покоління спортом, музикою, літературою, наукою, ще більше посилив увагу до питань молодіжної політики. Тож не нове ім'я Анатолія Мирошниченка і серед людей, котрі опікуються мистецькими барвами. У дві тисячі десятому році проведення молодіжного фестивалю фінансував почесний громадянин міста Прилуки, меценат, благодійник Юрій Коптів. У дві тисячі одинадцятому цю місію взяв на себе Анатолій Мирошниченко. Нинішнього дві тисячі дванадцятого року мистецьким барвам пощастило подвійно. Їхніми спонсорами стали Юрій Вікторович Коптів і Анатолій Мирошниченко, від чого, зрозуміло, фестиваль тільки виграв. В свою чергу оргкомітет вручив меценатам почесні грамоти фестивалю за допомогу у проведенні одинадцятих міжнародних мистецьких барв.